Друзі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Парамедикиня Катерина Поліщук «Пташка» отримала орден за мужність третього ступеня. Про це вона повідомила у Фейсбук, розмістивши фото відповідного документа, підписаного українським президентом Володимиром Зеленським. Вона повідомила, що присвячує нагороду своїм побратимам, які загинули, захищаючи Україну від російських окупантів. Пташка також висловилася про Зеленського, заявивши, що всім серцем його підтримує. Переглянула про нього думку з початком повномасштабного вторгнення. Це справжній лідер та керівник. Не всі рішення зрозумілі широкому загалу, проте шлях до перемоги стрімкий і наполегливий. Це надлюдська відповідальність і титанічна праця. Критикувати і поливати брудом можуть лише люди, які близько не уявляють масштаби його відповідальності і неспроможні відповісти навіть за себе і свої дії. Це лідер, а не лідер, написала вона. У цих очах втома, подяка, мужність і вірність. Він зробив свій вибір, і я пишаюся жити і боротися з ним, хто б що не казав. Проте не обійшлось і без скандалу. Заступниця декана факультету міжнародних відносин Національного авіаційного університету НАУ, докторка філософії Ірина Лесь висміяла полон добровольця-парамедика з Азовсталі Катерини Поліщук. Коментар Лесь залишила під публікацію, присвяченій отриманню пташкою нагороди за мужність, написав у Фейсбук громадський діяч Роман Синіцин. Відповідаючи на попередній коментар про те, що парамедик пройшла жахливий полон, Лесь відреагувала саркастичним смайликом. Жахливий полон, плюснула кілограм дванадцять, і така щаслива інтерв'ю рашківським каналам давала. Синіцин звернувся до ректора НАУ з запитанням, чи підтримує він слова своєї підлеглої. Максим Луцький, ви теж підтримуєте висловлювання своєї підлеглої, чи може буде скликана вчена рада і її звільнять? двадцятиоднорічна парамедик Катерина Поліщук потрапила до російського полону у травні дві тисячі двадцять другого року разом з іншими захисниками Азовсталі. Тоді, за словами матері військової, дівчину відправили в Оленівську колонію, де російськими окупантами було страчено понад півсотню українських бійців. У полоні російським пропагандистам вдалося записати з Катериною сюжет, проте дівчина трималась гідно і не реагувала на провокативні запитання кремлівських посіпак. Повернути дівчину вдалося тільки восени. Дівчина з позивним «Пташка» запам'яталась українцям після виконання пісні у бункерах напівзруйнованого від російських бомб металургійного заводу в Маріуполі. третього грудня президент Володимир Зеленський вручив Катерині орден за мужність. До зустрічі, друзі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.